Переселенець з Покровська Кирило Передрій, якого називають наймолодшим журналістом України, певний час спілкувався з героєм України Сергієм Волинським у Фейсбуці. Згодом запропонував ветерану зустрітися з криворізькими підлітками. Таку ідею підтримали Рада оборони міста та молодіжний центр, який вже провів серію зустрічей молоді із захисниками. Очільниця центру Ніна Ляшенко розповідає, попри зайнятість, Сергій Волинський погодився на зустріч.
Він сказав: от я вам вірю і я хочу зустрітися і розказати молоді на сьогоднішній день, що це реально важливо, що це потрібно, дуже відкрито поставився до того, хоча кажуть, що да, військові, в них дуже багато, дуже багато завдань, бо дуже багато того, чого не можна казати, але він каже, що на сьогоднішній день першочергово, щоб всі розуміли, і а особливо молодь, як це все відбувається.
Модератор зустрічі Кирило Передрій поставив Сергію Волинському серію запитань, які цікавлять молодь. Найперше – про вибір військової служби. Ветеран-морський піхотинець розповів, з дитинства звик бачити навколо себе сильних мужніх військових і зброю.
Я народився в сім'ї військових, мій батько військовий, мій дідусь військовий і така, як можна сказати, військова династія. Моя родина держслужбовців, батько працював у силах оборони, можна так сказати, мати працювала в службі порятунку, і всі були в погонах. Відповідно, я для себе прийняв рішення, що піду до військового ліцею.
Вищу освіту Сергій здобував у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Служив морпіхом у Керчі. Після анексії Криму росіянами Волинський та його побратими залишились вірними присязі. І вже через рік Сергій був в А Т О. За участь у військових операціях нагороджений орденом за мужність. Повномасштабна війна застала Волину у Маріуполі. Коли у квітні більшість його побратимів з комбригом потрапили до російського полону, Сергій з частиною тридцять шостої бригади приєднались до азовців у бункерах Азовсталі. Він взяв на себе командування морпіхами. Вони щодня вели важкі бої, аби стримати сили ворога. А потім були випробування полоном, повернення, реабілітація та почесне звання Героя України з орденом Золотої зірки.
Мені здається, що не тільки полон, а й активні бойові дії, і ті хлопці, які воюють в траншеях, вони також всі змінили свої погляди і сприйняття життя. Якщо чесно, полон дуже трагічна, страшна річ, особливо що стосується звірств росіян, які не дотримуються жодного міжнародного права, жодних прав, норм, етики, моралі.
Тому сто відсотків життя сприймається зовсім в інших красках, зовсім по-іншому приймаються складнощі, проблеми. Кожного ранку, що б не трапилося, коли бачиш свої ноги, свої руки, то ти, ну, просто дуже щасливий від того, що те все, що було з тобою, воно залишилось, і сьогодні ти можеш знову дихати, дивитись, сприймати, спілкуватись.
Тема родин, які чекають своїх близьких з полону або сподіваються на звістку про зниклих безвісти, залишається дуже гострим соціальним питанням і великим обсягом роботи для держави, вважає ветеран. Про мотивацію українців захищати свою землю він зазначив.
Ми маємо захищати країну сто відсотків. Мотивація має бути тільки одна – це життя і свобода України. Це спокійний син мами, це посмішки дітей, і це має бути головною мотивацією. Насправді, сім'я – це є наша Україна. І ми кожен маємо робити все, що ми можемо і не можемо для того, щоб фронт тримався. І, звісно, що без воїнів фронту взагалі не буде.
Сергій Волинський зізнається, йому боляче від того, що переживають нині діти нашого та інших українських міст, та переконаний, тяжкі часи народжують сильних людей.
Точно впевнений, що ті діти, які побачили це все своїми очима, вони будуть точно знати, що треба робити далі, хто їхній друг, хто їхній ворог і як треба далі будувати взагалі Україну, власне життя, власну родину. Я, чесно, бачу дуже сильну українську молодь. Я впевнений, що ну, тільки молодь, тільки майбутнє покоління може принести нам процвітаючу країну. Іншого шансу просто не дано.
Молоді люди довго не відпускали героя, обговорювали ще багато тем, зокрема про долю України після війни.
Дійсно, питання, яке мене зачепило найбільше на даний момент, це про мрію. Що військові мріють про особисте життя, про сім'ю, про нових дітей, так, ще які будуть в нього. І це мене дуже зачепило. Це дуже зворушлива подія, яка залишиться в пам'яті надовго. Це, напевно, те, що я буду розповідати своїм дітям про війну. В свої п'ятнадцять років, я так вважаю.
Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.